З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не сердься, будеш ти носить її коло серця. На війноньку лютую проводжала, сорочечку вишиту одягала, оберегом будь йому на полі бою, захисти від куль його та неволі. Оберегом будь йому на полі бою, захисти від куль його та неволі. Я хочу, щоб вишиваночки, наші обереги вас оберігали. І щоб ви були щасливі.